Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Сьогодні у нас заняття з аплікації. Свято Пасхи вже близенько. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Малята, ми вже починаємо готуватися до великого світлого свята Великодня. Тому сьогодні на занятті я пропоную вам створити аплікацію пасочки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу А чотири кольорового, будь-якого кольору, світлого, зеленого, жовтенького, розовенького, будь-якого кольору. Я обрала зелений. Ось такий шаблон нашої пасочки. Я вже підготувала шаблон нашої пасочки. Шановні матусі, будь ласка, допоможіть своїм діткам зробити шаблончик. Також нам необхідно клей, серветка і кольорові намистиночки або бісер. Ну що, починаємо працювати. Беремо нашу пасочку і гарненько змащуємо клеєм по всій поверхні. Ось. І приклеюємо до нашого аркушу. Гарненько серветочкою розрівнюємо. Так. Тепер ми беремо наступну частинку нашої пасочки. Будемо прикрашати нашу пасочку, так? Ось, гарненько по всій поверхні змащуємо клеєм. І наклеюємо на нашу пасочку. Серветочкою гарненько притискаємо. Ось так. Тепер беремо наші крашенки і також наклеюємо на нашу пасочку. Ось так. Перша голубенька.
Друга крашенка. Ось. Посередині. І остання. Ви можете обрати будь-який колір для ваших крашенок. Так, серветочкою гарненько притискаємо. Ну, а тепер ми будемо з вами прикрашати нашу пасочку. Гарненько намощуємо нашу верхівочку. Ось так. Гарненько, гарненько, щоб наші намистинки гарно тримались. І тепер будемо прикрашати нашу пасочку посипочкою. Пальчиком гарненько притискаємо до пасочки. Ось як гарно ми з вами її прикрасили, так? Як справжня. Ось така гарна пасочка вийшла у мене, а я з нетерпінням буду чекати на ваші пасочки у фотоповідомленнях. Бувайте, малята!